Якщо ви відкрили це відео, значить ви вже втомилися бути сильною, хоча б трохи, хоча б сьогодні, і дійсно хочете зрозуміти, як пройти перші дні Різдвяного посту без нервів, без сліз і без, знаєте, цього відчуття, що ви тягнете весь світ на собі. Всім привіт! Я Катерина Полещук і ви на каналі «Жінка Творіння Боже». Тут ми говоримо про справжнє покликання жінки та про те, як зберігати ніжність і силу в сучасному світі. Різдвяний піст – це не ще одна духовна задача, це крок назустріч до Господа, крок в бік Різдва, крок туди, де народжується надія. Але давайте чесно, саме в цей період ви найчастіше відчуваєте, що у вас всередині, знаєте, все таке надто загострене – нерви, сили, терпіння, думки. У кожної з нас дуже багато обов'язків, багато задач і багато очікувань від себе. І десь глибоко в серці дуже багато втоми, про яку, ну, ми нікому не можемо сказати. І саме в такі моменти піст може стати або нашою підтримкою, або новим тягарем. У перші дні посту найбільше хвилює не стільки голод, скільки, знаєте, ось такий внутрішній безлад, багатозадачність, яка не дає молитві просто діяти. Болить роздратування, яке виникає низвідки, болить відчуття, що ви стараєтесь, а всередині нічого не змінюється. І якщо ви зараз слухаєте мене і всередині вас щось відгукується, ви точно в правильному місці. Бо в цьому відео ви отримаєте п'ять конкретних теплих життєвих кроків, які допоможуть вам пережити ці непрості перші дні посту без надриву, без нервів і без почуття провини. І якщо ви залишитесь зі мною, я обіцяю, ви почуєте саме те, що зараз потрібно вашій душі. Давайте чесно, коли ми тільки налаштовуємось на піст, ми завжди думаємо про одне й те саме. От тепер я буду більше молитися, більше читати, буду додавати акафісти, хтось канони, хтось псалтир, хтось Євангелія, а хтось взагалі бере і намагається одразу все об'єднати і взвалити на себе і читати це щодня. Але, на жаль, наше сьогоднішнє життя, наша така багатозадачність, постійна гонитва і відповідальність, вони просто не дають нам цього зробити. У нас і так занадто багато турбот, занадто багато завдань, занадто багато речей, які ми повинні зробити щодня. І сьогодні жінка – це не просто жінка, яка займається домом, як це було колись. Колись у жінки була одна головна задача – домашнє тепло, діти, чоловік та сімейний вогник. А сьогодні все зовсім інше. Є жінки, які справді обрали сім'ю як головне служіння, і це прекрасно. У них своя величезна праця, як і в жінок колись. Але є інша категорія – ті, хто крім дому тягне на собі ще й роботу. І тут стає ще важче. Забирається левова частка часу, і на духовне просто не залишається сил.
Є жінки, які виховують дітей самі, є бабусі, які лишились зовсім одні, є жінки, які самі тягнуть і дітей, і чоловіка, і всю-всю-всю сім'ю. Є жінки, у яких просто немає плеча поруч, і все на них. І як у таких умовах можна говорити про те, що потрібно посилювати молитву в таких колосальних обсягах? Звичайно, це дуже важко. Піст – це завжди дорога, крок за кроком. І найголовніше, не треба взвалювати все на себе. Не треба вставати вранці і думати, все, в мене сьогодні там тридцять п'ять-сорок сторінок, які я маю зараз прочитати. Тому що десь вже на п'ятій-шостій сторінці ви зловите себе на думці: Господи, навіщо мені це все? Це так складно. А думки десь вже там, в каструлях, де щось кипить, а інша думка про те, що там на роботі якийсь звіт не встигли зробити, а зараз пора звітів. А ще ви пам'ятаєте, що треба оплатити комуналку, і все це прямо під час молитви, під час моменту, коли мав би бути такий, знаєте, духовний спокій. І найстрашніше, що в цей момент втрачається сама суть молитви, сенс, отака серцевина. Що таке молитва? Молитва – це наш живий розмовний подих до Бога. Це не текст, це діалог, це те, чим говорить наша душа. Чому ми читаємо тексти святих? Тому що ми е, такі, як є, часто косноязичні, нам важко сформулювати свої думки, важко підібрати слова, ми можемо е, відчувати щось глибоке, але сказати це перед Богом дуже складно. А святі за нас склали те, що ми самі хотіли б сказати. Коли ти відкриваєш молитву і читаєш, і думаєш: Господи, та я ж саме це хотіла сказати, але мені це навіть не прийшло й в голову. І ми стаємо до молитви і читаємо. Але не треба читати все підряд. Якщо у вас є десять хвилин, ось їх і використовуйте. Якщо ви можете прокинутися на десять-п'ятнадцять хвилин раніше, чудово. Якщо посеред вашої щоденної метушні чи просто жіночої багатозадачності у вас є десять хвилин, цього достатньо. Раніше в ці моменти ми що робили? Пили каву, сідали, прокручували стрічку новин, відпочивали і відповідали на повідомлення. А я вам скажу так, каву можете залишити, не скрольте стрічку. Посидіть з кавою, пусть вона рядом постоїть, але ці десять хвилин подаруйте Богові. Вранці відкрийте молитовник, прочитайте ранкове правило, подивіться, наскільки воно духовно багате і сильне. Ввечері прочитайте вечірні молитви. І ви самі не помітите, як ваш день почне преображатися, справді преображатися. У вас з'явиться відчуття, ніби на душу поклали, знаєте, таку м'яку ковдру спокою. Ви будете більше встигати, будете спокійніші, врівноваженіші. Бо ви взяли благословення на цей день, ви подякували за ніч, бо ви проснулися. У вас є неймовірна молитва а, в ранковому правилі, молитва оптинських старців.
Це молитва, яка просто змінює мислення. Коли я почала її читати, в мене змінилось просто все. Господи, дай мені з душевним спокоєм прийняти все, що принесе мені наступний день. Це неймовірно сильні слова. От трапиться щось непередбачуване, десь там якась аварія, от е, якась біда. Як це прийняти з душевним спокоєм? Це важко, дуже важко. Але саме піст – це час, коли ми вчимося не впускати в нашу душу зайвих емоцій, зайвих страхів, зайвого шуму. Наш мозок сьогодні як смітник. Туди летять новини, війна, біда, події у світі, негатив. Ми за день вбираємо в себе стільки чужого болю, що потім ввечері просто думаємо: Господи, що ж зі мною відбувається? Тому найперше, що вам треба усвідомити, це не перевантажувати себе молитвою. Якщо ви тільки починаєте, десять-п'ятнадцять хвилин достатньо. Якщо ви досвідчені і хочете посилити свою молитву, складіть собі невеличкий графік, не строгий, не жорсткий, просто а, подумайте, продумайте все. Наприклад, ви їдете на роботу тридцять-сорок хвилин, чому б не почитати Євангеліє саме в цей час? А, це буде краще, ніж їхати і думати про якісь там дрібні подразники, дивитися на людей, нервуватися, злитися, ловити якісь емоції, які тільки віддаляють нас від спокою. Просто розподіліть ваш час, не робіть з молитви виснажливий марафон на годину-півтори. Все має бути розмірено, по-жіночому, по-душевному, по-справжньому. І тільки тоді це принесе плоди для вашої душі. Якимось таким цікавим дивним чином а, минулий запис другого кроку, кудись він зник, і мені доводиться а, знову записувати цю маленьку частину. Друге, про що ми з вами поговоримо, це про Євангеліє, про читання саме Євангелія. Чому це так важливо? А знаєте, коли ми живемо у звичайному повсякденному ритмі, ми стараємося читати якісь правила, закони, орієнтуватися в якихось повсякденних нормах. Коли ми їдемо по дорозі, ми знаємо правила дорожнього руху, ми знаємо знаки, ну, майже всі знаки. Ми розуміємо, що є певні обмеження, певні вимоги, які допомагають нам не робити там на дорозі аварію. Але чому а, так трапляється, що, вважаючи себе, себе православними християнами, ми при цьому не читаємо Євангелія? Я дуже часто стикалася з думками, що Євангеліє, мовляв, застаріле, що воно не пристосоване до сьогоднішнього життя і що зараз зовсім інші реалії, інші часи, але це абсолютно не так.
Обов'язково включіть у своє щоденне духовне життя читання Євангелія. Дуже багато відповідей на наші запитання, які виникають кожного дня, ми знаходимо саме там. Ми не знаємо, як відповісти там чоловікові після якоїсь сварки, десь щось сказали, десь щось там образились і образили, якісь там емоції вибухнули. Ми відкриваємо Євангеліє, читаємо, читаємо, і раптом там такі духовні поради, що ти сидиш і думаєш, Боже, та я ж ну так могла б саме відповісти чоловікові. Та це ж взагалі така дрібниця на фоні а, всіх подій, які взагалі відбуваються в житті. Та потрібно було ось так, так і так, а не як я собі там надумала. Євангеліє сьогодні – це а, дійсно справжня інструкція до життя. Як би це банально або трошки там побито не звучало, але це правда, інструкція до нашого сьогоднішнього життя. І читати його надзвичайно важливо. І знаєте, не тільки Євангеліє, а повністю всю Біблію. Подивіться, є люди, які живуть поза храмом, вони можуть не ходити на служби, не ходити до церкви, але при цьому неодноразово перечитували всю Біблію. А тепер чесно між нами, чи прочитали ви хоч раз всю Біблію? Чи двічі, чи тричі, чи пам'ятаєте ви якісь цитати з Біблії, чи пам'ятаєте ви взагалі десять заповідей, чи заповіді блаженства? Багато з нас, хто цього не знає, і це, ну, давайте чесно, це дуже соромно для православного християнина. Я зараз нікого не засуджую і не хочу нікого принизити. Я хочу просто е, нагадати і підкреслити, що читання Євангелія надзвичайно важливе. Я вже це говорю втричі. Тому посильте свій піст читанням. Не потрібно брати його, знаєте, як там <laughs> якусь художню літературу і відразу читати все від корки до корки. Не потрібно ставити собі там якийсь план. Зараз візьму одну книгу з Біблії, повністю її влуплю, і, е, або візьму там Євангеліє від Матфія, прочитаю все за кілька днів. Це неправильно. Це а, справді в сьогоднішньому ритмі дуже виснажує. Беріть одну главу, один якийсь невеликий уривок або декілька віршів. Зробіть це реальним для вашого життя. У мене, до речі, вийшов щоденник «Жінка творіння Боже». І отут у нас на кожен день є посилання на читання Євангелія саме в цей день. Ми відкриваємо і бачимо, там, наприклад, Євангеліє від Луки, така-та глава, такий-то вірш. Ми відкриваємо і просто читаємо. Це три-чотири хвилини, не більше. Ви відкрили, взяли і прочитали. Також в моєму щоденнику, я ще цього разу додала, є Біблія за рік. Погано видно? Є Біблія за рік. Що це означає? Це посилання на книги, які ми читаємо сьогодні. Наприклад, там глава з Второзаконня, глава з Євангелія, а, там від Іоанна і один псалом. І якщо ми кожного дня читаємо ось такі невеликі уривки, декілька глав, ми за рік прочитуємо всю Біблію. Уявіть собі, ви зможете за рік, не поспішаючи, поступово прочитати всю Біблію. І отак в моєму щоденнику день за днем все розписано. До речі, хто хоче а, придбати такий щоденничок, друкованого формату вже немає, він дуже швидко розійшовся, але ви можете написати мені, а, посилання буде в описі, і придбати в пі ді еф-форматі. А тепер давайте перейдемо до практики. Знайдіть кілька хвилин на читання Євангелія. Я в минулому пункті говорила, що у дорозі ви можете прочитати, коли ви щось готуєте на кухні, коли у вас щось там кипить, є п'ять хвилиночок. Залиште собі маленьке Євангеліє на кухні. Десь в куточку там, щоб воно не забруднилось. Відкрили, о, прочитали. А, не потрібно, знаєте, як робити з цього цілу процесію. Стати перед іконами, запалити свічки, вдягнути платочок або хусточку, а, прочитати молитви перед читанням Євангелія, потім молитви після читання Євангелія. А, це все дуже важливо, це прекрасно, це чудово для тих, в кого є вже такий досвід, хто до цього готовий і хто постійно живе в такому ритмі. Але для тих, у кого все на ходу, у кого діти, робота, побут, служіння, і ви тільки починаєте, для вас буде дуже корисно просто взяти, прочитати кілька рядків, кілька віршів, там, одну главу, якщо встигнете, так, як зможете саме зараз. Тому не нехтуйте цим правилом, обов'язково знайдіть декілька хвилин. Ми ж якось знаходимо а, хвилини, щоб пролистати стрічку новин, правда? А потім дивимось, а це були не декілька хвилин, а це було сорок хвилин, а то й більше. І час на це чомусь у нас знайшовся. А от на Євангеліє ми ніколи не можемо знайти час, бо це дуже довго, це виснажливо і насправді це дуже погано. Тому, будь ласочка, дисциплінуємося, але пам'ятаємо те, що я говорила до цього. Не навантажуємо себе понад міру. Потрішечки. Відкрили щоденник, відкрили будь-який сайт, подивилися, яке Євангеліє читається саме сьогодні в храмі. Та навіть і без цього, просто відкрили Євангеліє, поставили собі закладку і читаєте по декілька віршів хоча б. Або одну главу прочитали, завтра наступну главу прочитали. Крок за кроком, крок за кроком. І ви не помітите, як ваше життя почне змінюватися, ваш світогляд зміниться, ваша поведінка почне змінюватися. Чому? Тому що ви читаєте реальні приклади, реальні історії святих, у тому числі і жінок. Ви бачите, що говорить Господь на ту чи іншу тему. І це принесе свої колосальні плоди в ваше життя. Тому, друге, що є головним в нашому постовому шляху, ми обов'язково читаємо Євангеліє. Якщо ви сьогодні не прочитали, бо дуже втомились, нічого страшного, завтра Візьмете і прочитаєте. Головне не кидати, головне читати, хоч потрошку, але стабільно. Третій крок про їжу в піст. Постні страви і все, що з цим пов'язано. Дивіться, як ми підходимо до посту. Починається піст, ми як жінки давай обирати, зберігати інстаграмні страви, такі пісні, такі пісні, такі котлетки гречані, такі котлетки горохові, хто що любить. Я, наприклад, дуже спокійно стала відноситись до їжі. Тобто потрібно розуміти ось цю грань. Ми припиняємо їсти, заборонено м'ясо, молочко, але наш режим ось цього поїдання їжі, хоч і пісною, не припиняється. Тобто ми чекаємо піст, ой, ми ж будемо їсти селедочку під шубою, вона ж така смачна, ну майонез заміню там на пісне. І ми за вечерею всю тарілочку цієї шуби з'їдаємо. Такі всі брюшко наїли, все супер. І куди ж далі молитися, коли ми вже ситі, лениві, нічого не хочеться, ну але ж страва пісна. Так само і якийсь там вінегретик смачненький, такі класичні пісні страви, так? Наїлися, ми чекали це піст, їмо цей винегретик, додаємо якусь, може, рибку туди, селедочку, це ж так смачно. І де ж тут піст? Ось тут посту вже немає, бо ми як їли смачненьке, так і продовжуємо їсти смачненьке. Тобто у нас трішки змінилась просто їжа. Ми припинили їсти курочку, ми почали їсти там рибку або овочі, або ті ж самі морепродукти. Але що таке морепродукти? Мало хто собі може їх дозволити, ці морепродукти. І це вже розкіш, розумієте? Ми там зробили ці міді або креветочки там собі купили на свято, і що? І де ж тут піст? І тут посту вже немає, бо ми себе не обмежуємо. Ми просто змінили продукти. Ми почали їсти трішки інше. Формально дозволене, але по факту ми все так само догоджаємо собі. І я не кажу, що не потрібно це їсти, просто потрібно по-іншому відноситись до їжі. Але що ж таке морепродукти? Це смачненько, це не обмеження. І виходить так, що піст зводиться до того, що ми просто читаємо рецепти, шукаємо, де б себе смачно нагодувати, саджаємося, робимо вареники з картоплею, з капустою, вони ж такі смачненькі. І ми їмо, і нам так добре, пісно, але добре. А де ж обмеження? Не потрібно зосереджуватися на їжі, будь ласка. З'їжте гречку, з'їжте той винегрет, але поставте, встаньте зі столу трохи голодними, не з відчуттям, що живот ось лусне. З'їжте щось звичайне, не те, що збуджує рецептори, не те, що дає вам кайф і задоволення. Обмежте себе в солодкому. Ми всі любимо солоденьке.
Обмежте, обмежте себе в смачненькому. Я, наприклад, кожен піст намагаюся обмежити себе в каві, бо я люблю її. Якщо не можу, зовсім обмежую її хоча б до однієї чашки в день. Це теж міра посту. Тому все повинно бути по-пісному, по-головному, без надмірів. Можна так об'їстися постними стравами, що нічого більше не хочеться. А можна їсти мало, просто і з любов'ю. І ще багато хто орієнтується на монастирські устави. Коли можна масло, коли не можна, коли сире, коли варене, але чернечий піст – це чернечий піст. А монах вже себе обмежив у всьому, у родині, у світі, в комфорті. У нього інші подвиги, інше життя. А ми світські люди. У нас спокуси кожного дня. Діти, робота, інтернет, думки, стрес, новини. І головне обмеження для нас не завжди їжа. Головне – душа, емоції, любов, лагідність, доброта в серці. І те, як ми відносимось до людей. І тепер ще один момент, який дуже важливо сказати. В нашій сім'ї можуть бути люди, які не постять. Дітки не постять, чоловік може не постити, або там якісь родичі, батьки можуть не постити. І часто виходить, що ми єдина людина в домі, яка входить у піст. І ось тут виникають складності, бо ми готуємо діткам молочку, готуємо чоловіку м'ясо, все як завжди. І нам дуже важко не зірватися, дуже важко не підвищити голос, не почати нервувати, коли ти стоїш біля цієї плити і готуєш те, що сама ну, не можеш ти з'їсти. Тому, будь ласка, в першу чергу подумайте про свою сім'ю. Приготуйте чоловіку, приготуйте дітям, а собі з'їжте щось просте. Не встигли приготувати собі окремо. Можливо, інколи доведеться там з'їсти те, що, те ж саме, що ви готували іншим. І це не перестане бути постом, бо головне – любов і мир в серці і в сім'ї, а не здатність витримати, знаєте, ось цей гастрономічний марафон. Якщо ми будемо кричати, всім нагадувати, що зараз піст, не можна їсти м'ясо, виключити телевізор, дратуватися, тиснути, сварити, то ніхто ніколи не захоче постити, бо піст в такому домі буде сприйматися як нерви, злість і тиск. А так не має бути. Піст не про це, піст про те, щоб не з'їсти своїх близьких. Наступний крок – це інформаційний шум. Дивіться, зараз є дуже така модна тенденція видаляти Telegram, Instagram, TikTok і повністю обрізати всі соцмережі. Це непогано, але я вас до цього не закликаю. Це не зовсім така правильна тенденція.
А наша задача не знищити всю інформацію, а не впускати в себе лише зайвий шум. Почніть із простих речей. Припиніть перед сном скролити стрічку з новинами або розважальними відео. Припиніть це робити вранці, припиніть це робити в день, коли мозок і так перенасичений. Відпишіться від тих, хто зараз вам заважає, виснажує, тригерить, викликаючи негативні емоції. Залиште в підписках лише тих, хто вам корисний. Залиште собі православних блогерів, сторінки храмів, монастирів, священників, тих, від кого ви реально збагачуєтесь духовно. Ці акаунти, які несуть духовну користь та радість, а не там якийсь зайвий шум. Так само і з ютуб-каналами. Алгоритми можуть підсовувати все, що завгодно, але дивіться лише те, що буде корисно саме для вас. Хочете подкаст? Я от дуже люблю подкасти різні, і я не обмежую себе в цьому під час посту. Але вибираю саме духовні подкасти, слухаю священників, які мені близькі, чия точка зору мене надихає. Я збагачуюсь духовно в ті моменти, коли руки зайняті, а голова може слухати. Бо якщо ми повністю відключимо всі соцмережі, не матимемо часу читати духовні книги, що ж тоді залишиться? Порожнеча. І цю порожнечу рано чи пізно почне заповнювати щось негативне, те, що першим впадає на очі. Тому припиніть впускати в себе новини, погані новини. Сьогодні і так світу вистачає цього зла. Не дозволяйте йому війти в вашу душу через ось ці екрани. Припиніть дивитися фільми та серіали, які вам заважають, розгойдують емоції, забирають внутрішній спокій. Хочете щось подивитися? Виберіть щось спокійне, щось добре, духовне, те, що принесе користь вашій душі. Дуже багато християнських фільмів. І от повертаючись до минулого пункту, ми не зосереджуємось на їжі, ми зосереджуємось на духовному, те, що входить в нашу душу, і на тому, що виходить з неї. Ми не слухаємо забороненого, не дивимось зайвого, не впускаємо токсичного, не дозволяємо інформації руйнувати саме наш стан духовний такий. Бо тут у боротьбі з інформаційним шумом і починається наша справжня внутрішня боротьба, боротьба з власними пристрастями. Зі звичкою проковтовувати все підряд, зі звичкою відволікатися замість того, щоб помолитися чи заспокоїтися морально. І саме тут починає народжуватись, знаєте, такий духовний спокій, духовна радість, ті, що так не потрібні кожній жінці, і саме в піст. Останній п'ятий крок – поставте собі цілі на початку посту. І знову повернусь до своїх щоденників, які я створила. На перших сторінках ми можемо визначити свої духовні цілі, над чим хочемо працювати цього посту, у чому прагнемо зростати, які духовні звички хочемо берегти, які маленькі особисті кроки зробити. А наприкінці посту вже відмічаємо, що нам вдалося, як я прожила цей піст, що було найкраще, що найважче, і за що я вдячна цьому періоду, і що хочу змінювати далі. Це надзвичайно важливо ставити саме цілі, бо якщо ми йдемо навмання, нічого не вийде. І саме тут ми підходимо до а, такої головної ознаки вдалого посту, духовного посту. Успішний піст – це той стан душі, у якому ви готові рухатись далі. Коли він завершився, ви поставили собі ціль молитися, сповідатися, причащатися, вирішили приборкувати свої пристрасті. Бо ми, жінки, часто любимо поговорити, попліткувати, поосуджувати, навіть мовчки в голові. Йдемо і думаємо, а вона так вдяглася, а та те сказала, а та інше сказала. І ми боремося з цими слабкостями, зі своїми гріхами, зі своєю сварливістю, крикливістю, з іншими такими маленькими внутрішніми битвами. І от коли піст завершується, багато хто поводиться так. Піст закінчився, і в перший же день ми починаємо смачно їсти, інколи занадто, перестаємо сповідатися, причащатися аж до наступного посту. І знаєте, духовне життя ніби так ставиться на паузу. А так не повинно бути. І ми повертаємось до головного. Єдина ознака вдалого посту, коли він закінчився, а ваші духовні звички залишились з вами. Молитися, причащатися, боротися з пристрастями, читати Євангеліє. Якщо ви продовжите це робити хоча б частково, хоча б маленьку частину того, що робили в піст, значить піст не минув даремно. Ви працювали над собою, боролися зі своїми гріхами і пристрастями, вчилися заново бути православним християнином, вчилися любові, вчилися дивитися на людей з теплом. І якщо ви йдете далі, ваш піст вдався, він наблизив вас до Господа. Тому ставте собі такі цілі, які вам під силу в цей піст. Хоча б одну, наприклад, там читати Євангеліє, або якщо ви тримаєте піст у їжі, винести з цього щось важливе, наприклад, залишити середу і п'ятницю як пісні дні після посту. Або поставити собі ціль боротися з осудами та плітками. Якщо ви помічаєте, що в храмі хтось там вас дратує, боротися з цим. Якщо вам хоча б трохи це вдасться, а, і ви продовжите, це означатиме, що піст точно був недаремний. Не женіться за такою, знаєте, постовою модою. Не ставте собі за мету просто схуднути чи обмежити себе в їжі заради результату. Найголовніше – стати добрішими, м'якшими, достойнішими християнами, стати ближчими до Господа. Тому беріть лише ту ношу, яка вам у цей період під силу. Нехай вона буде маленька, але вона буде ваша. В наступний піст ви додасте ще щось, у третій ще. І так формується справжня сила. Не відразу такого ривка, а від довгого, тихого, послідовного шляху. Навіть якщо на цей піст ви візьмете хоча б правило читати ранкові вечірні молитви, але робитиме це щодня без пропусків, зі старанням, повірте, після посту ви продовжите. Це стане вашою звичкою, це стане вашим життям. І у наступний піст ви додасте Євангеліє, потім там середу і п'ятницю, потім боротьбу з пристрастями, і так крок за кроком ви будете зростати. Я щиро бажаю вам, щоб цей піст став максимально корисним для вашої душі, щоб ви знайшли у ньому підтримку, світло і натхнення у продовженні духовного життя. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк, напишіть в коментарях, чи а, досвідчений ви християнин і постите суворіше, чи тільки починаєте свій шлях, що вам вдається найважче, чого хочете досягти в цей піст. Я прочитаю всі коментарі і, можливо, зможу вам ще чимось допомогти. Буду дуже вдячна за вашу підписку, вона справді допомагає розвиватися моєму каналу. І хто хоче придбати журнал «Жінка творіння Боже», він зараз доступний в пі ді еф форматі. Посилання залишаю в описі під відео і також залишаю посилання на мій Telegram-канал. Там ми говоримо про молитву, жіноче серце, віру, підтримку і щоденне духовне життя. Буду рада вас там вітати. Всім бажаю легкого, радісного і дуже спасительного посту.